Всім привіт, друзі! І сьогодні буду розпаковувати мої нові кросівки, мій новий костюм. Якщо хочете дізнатися, де продаються такі кросівки, лайкайте моє відео і заходьте до мене в друзі, і я вам підкажу. Так, починаємо з кросівків, далі з костюму. От такі кросівки від фірми Nike. От такі прикольні. Вони дуже прикольні, це костюм. І починаємо з мого костюма. Так. Так, оце в нас брюки. Вот, брюки. Мені прикольно підійдуть. І зараз буде в нас кофта. І ось така прикольна кофта. Ось. Мені теж дуже підійде. Я буду брати це у вівторок до школи на фізкультуру. І я дуже, будь ласка, друзі, допоможіть набити 1000 підписників. І я кожен день буду викладати нові і цікаві відео. Головне, підписуйтесь на мій канал. Все, все розпакувала. Все, головне, лайкайте мої відео і підписуйтесь на мій канал. Все, люблю.